Так, сьогодні двадцять шосте нуль сьоме двадцять п'яте. Такі маємо сходи. Сходить почала двадцять, це пекіночка Маноко. Сходить почали двадцять четвертого числа. Напомню, двадцять другого числа був посів. Сьогодні трошки підсіяв. Що оставалося вісім насінин. Загалом з двох касет десять штук не зійшло. Це Маноко, пекінська капуста. Це Заріссіма. Тут тільки одну підсіяв, зійшло з дев'яноста шести ячеїк, зійшло дев'яносто п'ять. Це Джетодор. Схожість сто відсотків. Зійшло все. Заріссіма он вилазить, недружні чогось сходи. От. Саме краще сходила пекінка рівномірно. Ця потягнута, бо була в ящику, в інкубаторі. Не було більш куди поставити. Поставив в інкубатор у ящик, вона потяглася. От таке на двадцять шосте число. На двадцять шосте липня. Будемо далі проращувати.